Сяйвом божества, коли ті померлих із глибин підземних воскресив ти.
Понад дві тисячі пасок священнослужителі освятили для військовослужбовців. Молебень провели у Свято-Покровському соборі, який нещодавно перейшов до Православної церкви України.
Для тих захисників, які сьогодні на передовій, захищають і дають нам можливість молитися і збиратися в храмах, радіти цьому життю, хоч в умовах, напевно, що не доволі безпечних, але все-таки ми маємо більше завдяки їм.
Освячені святою водою паски розділили серед підрозділів, які тримають лінію оборони, а саме Нацгвардія, поліція, прикордонники.
Постійно отримуємо запити, що зараз, ну, на сьогоднішній день найбільш потрібно. І збираємо, закликаємо наших містян долучатися. Деякі волонтери вже самі знають, що потрібно, постійно нас підтримують, допомагають. Ну і, звичайно, на пасхальні великодні свята це те, що так як ці люди знаходяться далеко від дому, не своїми родинами, за тисячі кілометрів, також хотілося б, щоб вони відчули і хоча б мінімально відсвяткували, як можливо, на тих, в тих умовах.
До військовослужбовців на лінію фронту вирушать пасочки з кожного куточка області, тож це ще одне підтвердження того, що хмельничани не забувають про героїв.
Наші військовослужбовці, вони потребують уваги. І, власне, кожен українець, він може долучитися до такої акції, подарувати пасочку, подарувати освячене, освячену крашанку, писанку для нашого військовослужбовця. Тому що насправді для військовослужбовця дуже важливо пам'ятати, що його чекають вдома.
Завдяки небайдужим людям наші захисники вже зовсім незабаром зможуть скуштувати освячену паску.
Хай вони принесуть наші щирі побажання в цей великодній день. Хай вони нагадають і скажуть нашим хлопцям, які дають нам можливість відсвяткувати цей день тут, в тилу, що ми їх пам'ятаємо, що ми їх шануємо. І як це церковні люди, ми так само молимося за них щодня, за їхнє здоров'я.